Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій і інтернет-магазин Procraft. Сьогодні, як і обіцяли, ми виставимо стіл і ножі, одюстуємо стіл на фугувально-рейсмусовому верстаті PD2200. Отже, починаємо регулювання столу, тобто юстіровку. Для того, щоб це було більш наглядно, ми трошки його збили. Самий гарний прилад для того, щоб вірно відрегулювати стол, це правило, звісно. Якщо у вас нема правила, беріть якусь дошку, в якої ви впевнені, що вона рівненька. В нас, як ми вже казали, є 4 точки на нерухомому столі. Тобто цей стіл у нас рухомий, підіймається вгору вниз, але він не юстується. Цей стол у нас нерухомий, але він юстується. 4 точки, де ми можемо його якось двигати і шевелити. Для того, щоб почати, як ви бачили, щілина є. Тобто ми повинні зробити так, щоб у нас оцей стіл, який прилягає рівно, ніде ніяких щілин нема, плавно переходив у нерухомий стіл. Підіймаємо цей стіл на максимум, тобто ставимо в ноль, і після цього починаємо юстіровку. Для цього в комплекті йдуть два ключі шестигранні і рожковий ключик маленький. Для того, щоб відюстувати, нам треба не відкручувати усі одразу. Потроху, потроху, потихеньку, одну точку, другу, одну, другу, третю, четверту, там же як піде. Починаємо. Як ви бачили по щілині, тут в нас є щілина, тут нема. Тобто цей край нам треба опустити. Беремо ближчий до края регулювачний вузол і потрошку починаємо його опускати. Для того, щоб його можна було трохи шевелити, розконтрогаємо прижимну гайку, трошки відпускаємо, трохи викручуємо прижимний штифтик. Трохи-трохи, дуже не викручуйте, краще 2-3 рази цю операцію зробити, щоб не збити дуже сильно, бо потім довго будете виставляти. Якщо нам треба опустити цей край, значить тут ми викручуємо цю гаєчку, трошки викрутили. Дивимось, що в нас виходить. А ну дивіться, воно вже начебто все рівно. Це ми робимо одну сторону, трохи її підтягуємо після того, як не підтягуємо, а контрагаємо. Після того, як вирівняли, піджали, все в нас тримається. Потім переходимо на інший бік. Так само робимо тут. Тут в нас вже трохи пролетіло. Тепер нам треба припідняти оцей край. Тобто переходимо до юстировочних вінтов з цієї сторони. Так само трошки розконтрагаємо.
І трошки його викручуємо, раз нам треба. Ой. І трошки викручуємо оцей гвинт, раз нам треба його припідняти. Ставимо правило і трошки дивимось. Так, дивіться, щілина в нас уходить. Дивіться, в нас появилась щілина на нерухомому столі. Треба, значить, нам сюди придавити і по новій дивитися, що виходить тут. Тобто нам знову треба підняти цей край стола. Тими самими операціями ми передвигаємо цю частину стола. Підняли і фіксуємо. Опа, зафіксували. І нам знову треба припідняти оцей край стола. Цей гвинт у нас, коли ми викручуємо, він підіймає, а цей прижимає, опускає, тобто. Підтягнули контргайку. Як ви можете бачити, зараз ми виставили стіл як положено, тобто він стоїть рівно, не з жодної з сторін, тобто не з цього краю, не з цього краю, навіть на світло нема ніяких зазорів. Тобто стіл ми виставили. Цей процес може зайняти у вас не один підход до кожного болтика, це ви швидше за все 3-4 круги дасте, поки виставили тут, тут почали виставляти, тут збилося трошки, подправили, вернулись на попередній участок і туди-сюди скакаючи, ви так, ну, за 3, за 4, ну може за 5 кругів ви виставите стіл в нужному положенні вам. Тобто нічого складного, тільки трохи довгувато, муторошно. Якщо у вас все ж таки не дуже вийшло, але вам не потрібна там ця юстіровка, ви робите щось не таке, як його назвати, точне вироби свої, ви можете для того, щоб при кожному проході у вас проход з цієї сторони, <laughs> при кожному проході, тобто один прохід зробили, потім дошку розвертаєте і робите інший прохід. Якщо ви зробите кілька проходів з одного боку, маленькі-маленькі набіги, десь щось по допусках все одно шевельнеться, і якщо ви зробите кілька проходів, у вас накопичиться якась нерівність, і у вас дошка получиться трохи косувата. Якщо ви будете її крутити, один проход зробили, розкрутили, ще один зробили, у вас вибираються ці косини і буде виходити більш-менш рівненько. Ну а там же все залежить від того, яка точність вашого виробу вам потрібна. Після того, як столи виставлені, тепер можемо перейти до лез. Нагадую, що перед тим, як производити які-небудь настройки, ножи чи столи, щоб станок був обов'язково вимкнутий і не тільки кнопочкою, а ще й з розетки. Переходимо до налаштування ножів. Для того, щоб виставляти ножі, в комплекті із верстатом іде отака приспособа. Але все одно після неї прийдеться підганяти, підлаштовувати. Якщо ви хочете, щоб ваш станок робив якісні речі, все одно треба буде перевіряти, як встановлені ножі, і поправляти. Тобто це, умовно кажучи, для чорнового виставлення. Зараз воно нас не цікавить. Будемо виставляти старим перевіреним дедусиним способом, тобто уголки, лінійки, ну і брусочок, котрий покаже нам здвижку. Далі дивимось. Для того, щоб виставити ніж, треба попустити усі оці прижимні гвинти. Середні, щоб взагалі нічого не тримали, виставляємо на двох крайніх. Починаємо з будь-якого боку. Виставляємо так, щоб ніж дивився максимально вгору. Як бачите, він підпружинений. Це нам трохи облегшує роботу. Виставляємо в максимально високу точку, саму кромку ріжучу, прижимаємо і трошки затягуємо. Інший бік робимо так само. Прижимаємо і затягуємо. Тепер беремо дощечку, виставляємо рисочку, десь прив'язуємося, скажімо, до початку столу. Відводимо трохи лезо назад і проворачуємо його, як воно буде робити, як зрізати. Трошки подвинуло воно нашу дошточку. Отже, дошточка у нас подвинута на 4 мм. Це взагалі ідеал. Тепер так само переставляємо цю дошку на цю сторону. Перевіряємо, чіпляє вона чи ні. Взагалі не чіпляє. Тобто трохи ми відпускаємо гвинтик. Пружинка трохи витиснула ножа. І пробуємо. Вже чіпляє, але мало. Трохи підрівняли і перевіряємо, що в нас вийшло. Оп. Як ви бачили, в нас вийшло однаковий показник. Тобто на однім краю 4 мм і на іншому. Після цього ми затягуємо потрохи середні гвинти, рівномірно не перетинаючи, не перетягуючи, щоб затяжка йшла рівномірно і не потягнула нашого ножа, щоб наша настройка не збилася. Після того, як все це зроблено, обтянуто, перевіряємо ще раз, все добре, і переходимо до іншого ножа. На іншому ножу повторюється та сама операція. Бажано, не бажано, скажімо, бажано, щоб совпадало той проміжок, який в нас був 4 мм. Тут його робить так само. Ваш верстат буде виробляти ідеальні, правильні заготовочки, дошточки і так далі. Отже, підсумовуємо нашу роботу. З чого починається юстіровка? Перше і необхідне – вимкніть, будь ласка, станок, щоб, не дай Боже, десь щось не сталося, ну ви зрозуміли. Друге, відносно нерухомого стола юстіруємо рухомий стіл. Виставили, все в нас добре вийшло. Після цього виставляємо ножі. Один, потім інший. Якщо ви все зробили вірно, якість ваших заготовок буде ідеальна. Потім, після цього, якщо ви десь щось у вас уйшло, десь там ножі підточилися чи щось іще, у вас може збитися оця шкала підйому стола. Її також можна трохи подрегулювати. Викрутити оцей гвинт, подвинуть і затягнути його. Це буде вам просто зручніше буде робити, тому що треба міліметр, виставили міліметр. Не треба буде там десь 2-3 десятки вичитати чи прибавляти. На рейсмусі також є шкала, котру ви можете підрегулювати, якщо вас це цікавить. Все ми показали, розказали. Нагадуємо, що у нас є ще один верстат. Налаштування там такі самі, маркировка того верстата, того PD2100. І на цьому у нас все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. І на все добре, шануйтеся. До нових зустрічей!